Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про класний девайс для всієї родини. Зараз поговоримо про телевізор Tesla сорок три E шістсот тридцять п'ять S U S. Давайте розглянемо комплектацію. В коробці ми бачимо телевізор Tesla, пульт, інструкцію та гарантійний талон. Телевізор має приємний зовнішній вигляд. Корпус виконаний в чорному кольорі з металевою рамкою срібного кольору і такою ж ніжкою. Девайс виготовлений якісно і дизайн мені дуже подобається. Задня кришка корпусу виготовлена з чорного пластику, а форма цієї кришки виконана таким чином, щоб краще виводити тепло з корпуса і запобігати перегріванню. Також на задній частині бачимо отвори для кріплення до кронштейну. А збоку є такі порти: вхід R F, вхід L N B, композитний A V вхід та чотири H D M I два нуль роз'єми. А трошки вище розміщені порти U S B два нуль, C I плюс, аудіовихід та вхід LAN для інтернету. Перейдемо до характеристик. Діагональ екрану сорок три дюйми і виготовлений він з використанням передової лед матриці з роздільною здатністю чотири ка Ultra H D та частотою оновлення шістдесят герц. Завдяки високій чіткості та насиченим кольорам зображення виглядає реалістично і дуже приємно. А технологія H D R дасть вам змогу поліпшити контраст та яскравість, забезпечуючи глибші відтінки. Тип екрану десять біт V A з роздільною здатністю три тисячі вісімдесят сорок на дві тисячі сто шістдесят. Яскравість екрану хороша, а саме триста канделів на квадратний метр. А завдяки кутам огляду в сто сімдесят градусів комфорт перегляду забезпечений в будь-якому положенні, тому грати або щось переглядати на цьому телевізорі одне задоволення. Девайс працює на операційній системі Smart Android T V одинадцять на процесорі ARM C A п'ятдесят три, оперативної пам'яті два гігабайти і вісім вбудованої. Також маємо вбудований Wi-Fi на два і чотири та п'ять гігагерц та Bluetooth для підключення бездротових девайсів. Тут є такі функції, як Chromecast, за допомогою якого ви можете вивести зображення з вашого смартфону. А для забезпечення ще кращих вражень від гри тут є ігровий режим. Звук тут дуже хороший завдяки колонкам з обробкою звуку Dolby Vision на десять ват, яких тут дві. А технологія об'ємного звуку Dolby Atmos зробить перегляд фільмів ще приємнішим. Для відтворення ефекту оточення присутня технологія Ultra Surround. Перейдемо до пульту. Він тут незвичайний. По-перше, пульт має дуже зручну та ергономічну форму, і тримати його в руках одне задоволення. Також тут є кнопки для швидкого доступу до популярних додатків, таких як Netflix, YouTube, Prime Video, Google Play. А вище є кнопка виклику Google Асистента, який сприймає команди прямо з пульту, дуже зручна функція. А ще виробник дає гарантію на цей телевізор цілих тридцять шість місяців, і я такого не бачив в інших виробників. Це мега крута фішка. Підведемо підсумки. Телевізор має купу класних функцій, якими користується майже кожен, і вони тут дуже зручні. Купа додатків, приємна та інтуїтивно зрозуміла операційна система, яка працює дуже плавно і приємно, класний звук, який дасть вам повністю зануритись в контент, який ви переглядаєте, Ну і звісно ж, виглядає телевізор стильно і впишеться в будь-який інтер'єр, і ваш в тому числі. Тому, якщо хочете купити собі новий телевізор, переходьте за посиланням в описі і дізнавайтесь ціну на цей телевізор. Там же в описі є дуже приємний промокод на знижку. І, звісно, не забувайте підписуватись на наш канал і поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. І до зустрічі в нових відео в U A.